Всіх вітаю! З вами пані Ретушерка, це челендж Not So Berry, четвертий епізод. Ми продовжуємо нашу історію з нашим Тревором, навіженим вченим, і будемо дивитися, що з цього вийде. Так, нам на роботу аж через 2 дні. Ну, в нас є час трошки прокачати капості і порозвивати стосунки з Дафною. Так, підйом. Та блін, всі хто завгодно, але не наші красиві жінки. Боже, Тревор, ну борода твоя це. Що в нас тут в кроліку робиться? Ну, Еваліна нам написала, що вона рада мати такого друга, як ми. Так, Дафна хоче зустрітися з нами. До цього вона нам якусь фігню написала. Недобру, злу. Так, все. Їдемо трошки потренуємося. Потім зустрінемося, може, з Дафною.
Gelna. Ha ha! Flimsy. Urbana.
Тут наша баба.
Variki. Woohoo! Uba.
Pushing to the limits. Поспостерігаємо поки за Тревором. Ой-ой-ой. Що, все? А. <laughs> Господи, Майя, що? Да. Не підходить нам.
Waho Quarb. Snoof.
Так, все, порядок. З мамою поговорили. Ладно, підемо з мамою на блошиний ринок. Може, щось там прикупимо. А може, когось зустрінемо. Звичайно, було б прикольно, якби це був фестиваль пустощів.
О, Стефан. Батя приїхав грати. Сам зробив собі гітару. Ох, ото лабає. А що, так можна було?
So. Ooh.
Thomas Floyd? Stoba.
Ubila.
Bobina.
Oh, Lempima.
Belarus. Yabakoi.
Ще й на знижку домовились.
Hey.
Нічого собі.
Boing.
Nabuna Shorbix.
Bremic Das.
Game.
Так, ми помінялися. Прикольно. Прикольно, я взагалі не знала, що так можна. Так, ладно, пранкуємо.
Moo.
Lemfi Nulitz. Zappenquar.
Zopi.
Corbani.
І що, получи?
Polino.
Нічого собі. Це що ти, Тревор? Це як так вообще сталося? Поділимося конспірологічною теорією.
Script Shipu.
Grebo Fabane. Beltfliff. Lamon Focaria Bis.
Nobi?
Lumara.
Ну та, вагітно обманути кожен зможе.
Ibwa.
Uma.
Shevorben.
Uh-huh.
Clave?
Clarn.
Oh.
Oh.
Ага. Ну, звісно. Я вже на секундочку повірила, що Тревор нарешті навчився приколи, але not today.
Parkse.
Що? Добрий день. Це у нас альтернативна Морін. До речі, теж вже доросла. Але вона щось вже косо якось дивиться на нашого Тревора.
Mona. Hmm.
Ні. Пані, не твого поля ягода.
Yabako. Ardu.
Угу. А вона й сама прийшла, в принципі. Це я розумію. Добрий день.
Ну, звичайно, вона зараз піде готувати торт. Да? Без пляцків нікуди. А ні. Ну, просто піде щось викидати. Чи ні?
Plushi. Niminu.
Зберися.
Oh.
Ну, нормальна жінка. Тільки зайшла в хату, вже йде щось мить. Треба.
Mwah.
Huh.
О.
Yappa Horn.
Eribe.
Та що? Йоу.
Fliss.
<laughs> Larkim.
Orb. Lara. Huh, Dunda. Nard.
Ой, ну да, це ж ти ще ревнивий.
Dabo. Shezel. Oh, Kimba. Hejerjube.
До речі, треба зробити, може...
Chale.
Так, що сталося? Живіт болить? Ти так розпереживався від того, що Дафна до хати зайшла. Розумію, напевне.
Chelte.
<laughs> Ah.
Anji.
Боже, чого ти досі спітнілий такий? Не розумію. Ну, будемо сподіватися, хоча б одна фотографія тут вийшла нормально. Нормально. Теж нормально. Лірті атмосфера. Включимо ауру і додамо рамку.
Snoosh.
Ooh. No.
Але вона гарненька.
Yasanarp. Yimbala. Parasa. <laughs> Yikla.
Подивимося, що ви тут будете робити самостійно.
Roifa. Quas.
Не можу. Не можу перестати
Aranu.
Nushi Nushi.
робити. <laughs> Ну що ж, я думаю, вже можна.
Ooh.
<laughs> Боже, треш. Ну, морда в тебе. Це просто що-то з чим-то.
Ой. <clears throat> Нічого не бачила. Дуже красиво тут. <gasps> Йо-моє. Походу, треба спішити з весіллям. Дуже неочікувано. Взагалі-то, Тревор, я думала, ти будеш розумніше. Ну, або хоча б Дафна трошки подумає, ні? Та коли ви там вже? Ой, та що, ще й сподобалося йому все. Цікаво, до речі, що думає Дафна щодо цього всього. Ах, не знаю. Так.
Flurbus. Chimere Jabeen Slawfish.
Hana Klets.
Jabeen.
Блін, ну є вірогідність, що вона вагітна. Що? Вона не хоче дітей? Неочікуваний твіст. Я думаю, якщо вона завагітніє, тоді ми вже купимо йому якісь ці засоби контрацепції, раз він самостійно цього не може зробити. Якраз ми завтра на роботу, там побачимося з Дафною і вже там буде видно. Ага. <laughs> Ну так, жорстоко. Не сподобалося, що ми прислали спам. Лист щастя, як отой, типу, якщо ти не відійшлеш 10 друзям, то все пропало. Так, сьогодні у нас експерименти. О! Ось, нарешті ми можемо зробити трояндову сироватку. А краще місця для цього нема, да? Куди ти пішов?
Lofa.
О, походу, спрацювало. Ну, підемо запитаємо в Дафни. Про Love Life. Ладно, підемо попліткуємо про це. Про якісь офісні романи.
Mm.
Воу-воу-воу. Дядя, ти що? Це за нами будуть всі пліткувати тепер. Блін, де це? Це complain. Нам не треба жалітися. Нам треба запитати. А. Окей.
Nar Vadish. Oh. <laughs>
Да. Містер Безтактність. Куди пішла? В туалет. А, тобі просто треба було змити. Окей. Добре. Виженемо зараз Джулію. Нам треба експериментувати. Нічого не знаю.
Oh, Vadish.
Smurgs Unga.
Ну. Окей. Ладно. Ми хотіли трохи пізніше, але окей.
Kinza.
Здрасте.
Tanif.
Чомусь ти не на роботі. Бо одночасно не можемо бути на роботі, да? Вона кілька годин тому поїхала додому з роботи, точніше, якби на роботу, і тепер вдома. Але наш Тревор вже переживає. Угу. Прийшли рахунки, але нам тепер вже і не страшно взагалі. Добрий вечір. Каліб. Йой. Це бруталіті. Я вже й забула, як. О-о. Угу. Да. Схоже, що не треба затягувати з цим. З весіллям.
Хоча, в принципі, що, вона вже до нас переїхала. Вже не має бути якихось проблем.
Steve Pombo.
Ладно, привітаємося.
Klanze Ba. Ah, Istoba. No, Claby Punka.
Воно, получиться його пранканути.
Meshkabau Schnurs. Rifse.
Спробуємо налякати
Osita. Ba!
кровосісу.
Huh?
Ну, звичайно. Що б це в нас там ще було?
Waba. Ooh. Yeah.
Просто ця пред'ява. Це взагалі. Та знов. Ти знущаєшся чи що? Що в тебе за пунктик? Поряд лежить. Оце створіння прекрасне, яке ще й вагітне. Тревор. Ти жахлива людина, чесно. Ой-ой-ой. Ну да, тут же нема ніяких питань. А що ти, до речі, не захотіла розповісти новини?
Yano Zorpal.
Oh, Oh.
Wahoqua.
Now.
Verobi Sapino? Chinobs. Balafoy.
Так ти розкажеш чи ні?
Huh? Bum
Нарешті.
Caro. BC Lissarak.
Shui Boo.
Ah, <laughs> Yikla.
Floofy Yaspa.
Yaba.
Shipnoi. Harva Boshi.
О, все. Пораділи трошки, походу, і все.
<laughs> Клас. Досягнення. Поки милися. А за кого ми зараз будемо грати? О, нормально.
Sis.
Так, ти у нас просто на роботі. Працюй. Так, треба знати якогось співробітника. Ну, давайте з Джулією поспілкуємося.
Jimmy Range. Range. Warga toe.
Тут ти книжковий храбак, книжковий черв'як.
Oh.
Боже, ну ти можеш нормально себе вести, Тревор? Я вже скоро плакати буду. Це перший персонаж, в якого абсолютно, абсолютно не задається з приколами. Це вже аж не смішно. Опа. А це у нас... Чи у нас ще одна рижуля? Ну, треба познайомитися хоча б.
Oh, Franja.
Imbleepa. <laughs> Ah.
Oh, <laughs> oh, Rimple Gibbs.
Yumamush. Oginshima. Wibis Yef. Waksa.
<laughs> Oh, one genie. Hamplin, Trivna, Imbo.
Oh, Lapantuga.
Опа. Ну, схоже, мені сподобалося. Це, звісно, дуже цікаво, але нам не дуже це треба. Ну так, будемо пліткувати тут при всіх.
Chabin Durkeem.
Yafispar.
Vanukadoy.
Ah, Narshko. <laughs> Oh, Jorg.
Та що? Все вона така якась весела. Клас. Маємо винахід. Знову заміксувати трояндову сироватку. Ну, добре.
Mm-hmm. Sarabin Durfna.
Так, ну у нас прям все непогано, в принципі, по роботі сьогодні.
Ми зробимо сироватку, зараз попродумаємо. Йой. Що там? Оп-оп-оп. Це вже неприємно. Цього би вже не хотілося. Ми, звичайно, зробили вже наступника, але якщо він помре, то це... Ну, він, в сенсі, Тревор. Це точно провал. Да, всі прям побігли рятувати, звісно же, да. Угу. Йди приймай душ, бідося. Ні, мам, зараз не до того вообще. Боже, в нього одразу цей страх вогню. Навіть не буду це коментувати. Єй! Маємо підвищення, тепер ми маємо модні окуляри в нашому робочому костюмі. Так. Касіан 2 і це його. Іди додому. Нам треба зробити фотографію нашого супервченого.
Sonoy.
Угу. Так, що ти? Іди їсти. Що тут? Жінка. Жінка щось париться, вже отримала вигорання. Давай постав прохолодніше. Піди поїж.
Jar.
Uh-huh.
1 100 000 скрінів. Звичайно ж. Правда, не видно, що вона з пузиком. Ну да. Так, хто тобі дзвонить? Джулія хоче прийти потусіть. Ну, приходь.
Oh, Jongi. Vobi! Varobi!
Чого у вас живіт розстроюється? Йо. Ну, щоб прямо аж так не доносили до туалету, таке вперше. Привітаємо.
Waksa.
Yatafeb.
Поділимося новинами, все одно всі знають на роботі, що там вже.
Bars Pelka Pinar. Pluffy Gurang.
Запитаємо про кар'єру, ми ж не знаємо, правда ж? Ну і що? Джулія, звісно, прийшла, але наша майбутня матуся вже хоче спати. Тож ми, напевно, підемо вкладатися. І на цьому будемо завершувати серію. Вже традиційно.
Ooh, man.
Так. Ну, що ж, сьогодні вийшло багато неочікуваних моментів. Деякі речі відбулися незаплановано. Тож, ну, будемо розрулювати все так, як є. В принципі, вже можна заводити дитину, щоб було кому продовжувати нашу династію і починати червоне або трояндове покоління. Ось. Ну і що? Як завжди, я вдячна вам за перегляди, вдячна за коментарі. Це для мене дійсно дуже важливо, і я дуже радію, коли бачу сповіщення про те, що ви щось лишили, якийсь коментар в мене під відео. Тож, Ще що хотіла сказати, якщо ви раптом не підписані, то підпишіться, будь ласка, мені буде приємно. Там лишилося зовсім трошки до 50 підписників, і це вже буде для мене дуже велика і важлива цифра. Тож, я сподіваюся, що ми з вами скоро її досягнемо. Ну що ж, будемо вже прощатися. Я сподіваюся, у вас все добре, наскільки це може бути. Бережіть себе і бувайте!